Добрий день, любителі світового кіно. Нещодавно вийшов другий та дуже довгоочікуваний трейлер третього сезону «Мандалорця». Перші два сезони цього проекту, можна сказати, відкрили дорогу для Disney для продовження виробництва серіалів у цьому всесвіті, а також у цьому хронологічному часі. Ну а цей трейлер був дуже насиченим на різноманітні деталі, які можуть розказати нам, по якому шляху буде йти сюжет третього сезону. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Трейлер одразу починається з того, що пояснює нам, що ж ми побачимо у цьому сезоні. В словах Діна Джаріна ми чуємо вже командирський голос, де він, мабуть, планує зібрати велику кількість мандалорців, щоб разом повернути рідну та історичну планету Мандалор. Паралельно нам показують різних мандалорців, а ось, наприклад, на цьому кадрі можна побачити як мінімум двох знайомих мандалорців. По центру йде жінка-коваль, яку ми бачили у першому сезоні, яка робила Діну його красиву броню з бескару. А у серіалі про Бобу Фета вона знаходилась на таємній планеті, де її знайшов мандалорець, який тоді розповів, що він знімав свій шолом при інших живих істотах. Поруч з нею можна легко впізнати достатньо великого Паза Віслу, який є дальнім родичем Тара Вісли, першим мандалором-джедаєм, який володів темним мечем. До речі, тут можна згадати, як він хотів повернути меч свого родича, але у підсумку він програв дуель Діну Джаріну у серіалі «Книги Боби Фета». Також позаду коваля можна помітити і нашого головного Мандо. Далі нас знайомлять трохи ближче з різними мандалорцями. Наприклад, ось ці, напевно, з клану Елдар. У другому році ДБЯ після місії, виконаної кланом Рен, кланом Крайс і членом Альянсу повстанців, яка відбулася під час Мандалорської громадянської війни, клан Елдар присягнув леді Бокатан Крайс разом з іншими кланами, таким чином ставши частиною мандалорського опору проти Галактичної імперії. Клан Елдар складався з мандалорських воїнів, які одягали обладунки з поєднанням чорного, темно-зеленого та оранжевого кольорів. Наступним кадром нам показують мандалорців з такими самими кольорами, але варто звернути увагу, що шоломи трішки іншої форми. Можливо, вони входять до клану нічних сов. Далі нам показують головний дует усього серіалу Діна та Грогу, які летять на новенькому літаку Н1. Варто звернути увагу, що під час цього кадру Дін каже, що бути мандалорцем – це не лише битися, бо треба вміти орієнтуватися у галактиці, і тільки тоді ви ніколи не загубитесь. Скоріш за все, це не просто набір слів, а вислів, який пояснює, що треба дотримуватися правил та віри Мандалора, та все буде добре. І це все він каже Грогу, можливо, він почне його навчати навичкам та мандалорським традиціям.
Ну і звичайно, ми знову повертаємось на планету Неваро, де раніше і знаходився Дін Джарін та інші мандалорці клану Дозор Смерті. Як ми бачимо, після зачистки імперського сміття там одразу почало все розвиватися, так само, як і у реальному житті, там, де немає русні, все одразу стає нормально. У місті ми помічаємо мавпоподібну ящірку Ковакіан. Приємно бачити їх живими, враховуючи, що в минулих епізодах Мандалорця їх смажили на рожні. Мандо прибуває на Неваро, щоб зустрітися з Гріфом Карго, який зараз керує містом. З боку Гріфа є протокольний дроїд і щось дуже маленьке, що ходить поруч. Це Анзелан, як Бабу Фрік. Більше їх на цій планеті ми побачимо пізніше у трейлері. У Гріфа також стоїть оркестр або його рада на сходах, включаючи кількох твілеків. Також зверніть увагу на статую між ними. Це статуя IG-11, який героїчно віддав своє життя, щоб врятувати всіх у першому сезоні. Далі нам знову нагадують одну з головних сюжетних ліній сезону – це повернення статусу мандалорця для Діна Джаріна. Бо він раніше знімав шолом, а це є порушенням для такого клану, як Дозор Смерті. Тому він відправиться на планету Мандалор, щоб виправити свої гріхи у шахтах. Ну а паралельно нам показують зруйноване імперією місто Сундарі, в якому раніше знаходився королівський палац, який використовувався як резиденція правителів Мандалора. До речі, у минулому трейлері нам показували цікаві фрагменти, судячи з яких частина цього палацу залишається незруйнованою. Також додам, що у серіалі Боба Фетт нам показували флешбеки, коли був знищений Мандалор. Ну і звичайно, ми знову повернемось на головну планету усього Всесвіту – Татуїн. На цьому кадрі ми бачимо, як Пеллі Мотто, механік, яка управляє космопортом Мос Ейслі, махає рукою кораблю Н1. Можливо, Дін з Грогу заїхали за Бобою Феттом, який, судячи з фіналу його сольного проєкту, передумав керувати містом. Також його приєднання до мандалорців розповіло б набагато більше про історію його броні, яку колись отримав його батько-донор Джанго Фетт від мандалорців. Ну і паралельно з темою сюжетів Мандалору та його шляху нам знову продовжать розповідати про таємне створення Першого ордену. Як мінімум це можна судити з того, що нам знову показали доктора Першинга, який колись використовував кров Грогу для створення клонів, які були з великої кількості мідіхлоріанів. Можливо, нам покажуть створення Сноука, яким управляв Палпатін. До речі, Першинг знаходиться у Корусанті, це столиця галактики, хоча більше не є домом для Сенату Нової Республіки, оскільки політичний орган переміщує своє місце між світами-членами за каноном у таких місцях, як Чандріла та зрештою Хосніан Прайм. Там відбувається щось небезпечне, каже голос, і коли він стане достатньо великим, що ви могли діяти, буде надто пізно.
Це каже Карсон Тева, пілот Нової Республіки. До речі, у нього куртка Rebel Insignia з якоюсь новою нашивкою на грудях. Сама куртка точно схожа на ту, яку одягав По у фільмі «Останній джедай». У будь-якому випадку він попереджає нас, що там відбувається щось небезпечне. Далі нам показують ті самі печери, куди й прямує Дін, для того, щоб виконати завдання. У книзі Боби Фета Коваль розповіла Діну Джаріну, що його провину можна виправити лише в живих водах під шахтами Мандалора. Печери завжди були особливо важливими в історії зоряних воїн. Наприклад, Люк Скайвокер увійшов у печеру темної сторони на планеті Дагоба. Згадку про живу воду особливо цікава. У коміксах зоряних воїн нещодавно було представлено вергенцію сили під назвою «Живе море Газіана», назва якого чітко відповідає тій же формулі. Подібно до живого моря Газіана, це потенційно може бути розбіжністю в силі, де люди бачать щось з минулого та майбутнього. Це пояснює, чому після кадру печери в трейлері йдуть дивні бачення стародавнього мандалорського шолому та спогадів Грогу про приказ 66 у Ордені. До слова, черговий флешбек Грогу може нам розповісти, як саме йому вдалося втекти та хто йому допоміг. Також варто відмітити, що ця сцена дуже нагадує ту, коли Обі-Ван дивився, як Енакін, він же Дарт Вейдер, вбивав усіх у храмі джедаїв. Тому цілком можливо, що нас очікує дуже круте камео. Ну як же в трейлері без переслідувань тайфайтерів. Але вони переслідують не Н1 Діна Джаріна, а інший тип корабля. Швидше за все, це винищувач класу Комрк, який ми побачимо пізніше і, можливо, є власністю Бо-Катан. Взагалі дуже схоже, що імперія знаходиться на Мандалорі. Уважні глядачі помітять, що пілоти керують TIE Defender важкоозброєними транспортними засобами, пов'язаними з Гранд-Адміралом Трауном. Цілком можливо, що імперія претендувала на мертву планету Мандалор як на головну базу для своїх операцій. Це точно пояснює, чому Моф Гідеон, попередній власник Темного меча, був важливою фігурою у відроджуванні імперії. Далі нам показують нове чарівне місце – бар дроїдів. Це весела інверсія кантіна Мос Ейслі в оригінальному фільмі «Зоряні війни», куди дроїдам вхід було заборонено. Наслідки війн клонів були такими, що дроїдам забороняли знаходитись у приміщеннях. Але зараз дроїди прийняті настільки, наскільки вони можуть себе утвердити. Натяк на те, що галактика справді нарешті заживає. У барі є навіть бойові дроїди з війн клонів. Майже в кінці трейлера нам показують, як велика кількість мандалорців зачищають місто Гріфа Карго від якихось злодіїв, серед яких можна побачити расу трандошанів. Дін Джарін вже мав з ними проблеми у першому сезоні, коли вони хотіли забрати Грогу та принести його першими для замовників. Судячи за цих сцен, можна зробити висновки, що різні клани працюють на одному боці: нічні сови, які десантувалися з літака, а також клан Дозору Смерті, серед яких є Паз Вісла. Правда, на одному з кадрів можна побачити на задньому фоні, як хтось лежить вже мертвий. Будемо сподіватись, що це не мандалорець.
Також є багато доказів, що у третьому сезоні «Мандалорця» буде камео Бабу Фріка. Трейлер підтверджує, що в шоу, безперечно, є інші Ензелани. Сподіваюся, це означає, що сам Бабу Фрік зіграє важливу роль. Ну а трейлер завершується тим, що на Грогу намагається напасти невідома істота, але він прекрасно вміє захищатись та легко силою відкидає ворога. Враховуючи, що ця сцена відбувається на виході з печери, то цілком можливо, що Грогу пройде випробування, щоб у майбутньому стати мандалорцем. Взагалі, враховуючи, що першим власником темного меча був мандалорець джедай, то Грогу ідеально підходить під цю роль. Тож подивимось, чи натякнуть нам наприкінці серіалу на цього майбутнього лідера Мандалору. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.